Доброго ранку! Що ж, рада бачити всіх. Знову наша зустріч сьогоднішня. Як завжди, це приємність велика, це можливість ділитися, спілкуватися з вами. І ось сьогодні я дуже хотіла прочитати свої нові вірші, декілька з них. Ну і розповісти про деякі цікаві події, які нещодавно сталися. Щодо віршів, продовжую писати цикл віршів «Вогняний заповіт». Вже трохи розумію структуру, про що хочеться говорити, як воно все буде виглядати. Так, доволі складна тема, навіть інколи якось буває не по собі, чи зможу я все виразити, чи ще не дуже. Але потрібно все ж таки щось робити, і тоді вже буде зрозуміліше, буде якось простіше зрозуміти саму себе, свої якісь власні внутрішні відчуття. А тема непроста, тому що я вже говорила про те, що коли починаєш писати про когось, хто дуже величний, дуже духовний, хто набагато, набагато вищий за тебе, це складно. Я це відчувала ще на такому віці, коли починала такі теми. Перше відчуття – це страх, потім це щось таке схоже на пошану до людини. І думаєш, Боже, я маленька така, я не можу, я не відчуваю, що по-справжньому. Це і добре, і погано, тому що, з одної сторони, ти налаштовуєшся на щось таке визначне, ти розумієш свою недосконалість. А з іншої сторони, треба при всьому тому, що є усвідомлення своєї якоїсь нижчості, потрібно йти ближче до усього духовного, величного, сильного. Отже, мій вірш, яким розпочинається ця збірочка «Вогняний заповіт». Можливо, навіть це буде не один вірш, буде декілька, саме як вступ, як початок, щоб читачі почали розуміти настрій, загальний тон, що я хочу сказати, як воно все в мене виглядатиме. Трохи нагадаю, про що ці вірші. Це вірші про те, як на життєвому шляху допомагають і найкращі, про те, як вони нас вдосконалюють і роблять нас сильнішими по духу. Ну, далі вже як думка піде, як почуття піде, тому що, я ж говорю, поки що сам план дуже і дуже невизначений. Та.
Ось цей вірш розпочинається таким образом ранку, світання, коли є така надія на щось гарне, на щось надихаюче. Цей образ вогню, це як у Лесі Українки, досвітні вогні, щось мені так, ну, асоціація така пішла. А це є доволі важлива ідея вогняного заповіту. Коли люди чекають, коли вони мають якісь великі прагнення. Так ось щодо цих досвітніх вогнів. Хто побачив у досвіта промінь, що плекала у подиху ніч, той, протятий вогненним світанком, ніс його безупинно навстріч. Надихаючись вічним світанням, хтось цей промінь творив та плекав, серцем чистим, що полум'ям стало, вірних правді роками чекав. Та покровом сяйливої ночі біль неспокій світанням закрий, тим, яким усі дні сокровенні залишили свій погляд ясний. Плекати полум'я. Знову ж таки, образ такий дивний, адже кожен робить це по-своєму і маленькими справами, і чимось дуже визначним, кожен по мірі своїх можливостей, по мірі своєї внутрішньої підготовленості. І ось в мене тут є такий образ чекати вірних правді роками. Що це значить? Це означає, що юнацька мрія про справжніх людей, які будуть підтримувати, які будуть поряд, які будуть духовними вчителями, вона була такою основоположною. Це про мене, тому що пам'ятаю себе там 15-16 років. Завжди було бажання, якщо не у житті реальному, хоча б в історії знайти когось дуже духовно сильного. Ось є така мрія і все. І шукаєш, потім розочаровуєшся, потім думаєш, Боже мій, чому я не бачу те, що я хочу побачити? Але проходить час, і ці люди приходять. Недаремно є такий вислів, що вчитель приходить тоді, коли учень до цього є готовим. Я думаю, що це саме той випадок. Саме тоді, коли чи ти змінюєшся, чи щось навколо тебе, люди починають притягуватися. І стає більше, більше це і з твоєї країни, це можуть бути люди зовсім далекі, які в інших державах. Але це не головне, не головне відстань, головне єдність людей, єдність, яка допомагає триматися всім як одне ціле, як одна система.
Дуже часто буває інше, що ось ми дивимося і не бачимо. І ми оцінюємо інших гірше, ніж вони того заслуговують. Ось хотіла розповісти одну ситуацію, яка є дуже таким гарним підтвердженням, що інколи ми бачимо не все, що все набагато краще, ніж здається. Це трохи з моєї сфери, якою я займаюся на роботі. Ви знаєте, я вчителька, вчителька англійської мови. Але зараз у нас ситуація така, що потрібні вчителі латвійської. Дуже багато класів, вчителів у нас мало. Отже, кого попросили бути вчителькою латвійської мови та літератури, це мене. Ну, теж таке дуже неоднозначне почуття було спочатку. Так, я носій мови, це моя рідна мова, проте я не філолог латвійської мови, все ж таки. І для мене це щось нове, що потрібно вивчати, потрібно все заглиблюватися. Ну, ще й класи, скажімо так, в когось є інтерес, в когось нема. Ну, в принципі, як завжди, як всюди воно буває. Я вже рік цим займаюся. У мене ось в минулому році був 7 клас, зараз вони вже в 8 класі, мої учні. І тут ситуація. У нас зараз в усі школи Риги дуже часто ходить Міністерство освіти. Перевіряють, як ведеться викладання, дуже строго перевіряють саме латвійську мову, тобто, щоб навчання було державною мовою. Ну, щоб, звичайно, був відповідний рівень, тому що всяке буває, дехто не дуже і хоче, щоб викладання було саме державною. Ось, і з цим треба боротися, тому що це ось така дуже-дуже важлива духовна основа, саме національна наша мова, хто б що не говорив. Ну так ось, п'ятниця, це минулий тиждень, абсолютно несподівано приходить перевірка з міністерства. Ну, до мене біжить завуч, говорить: Біруто, до вас на урок ідуть. Я то готуюся кожен раз, для мене це не страшно, це не є щось таке шокуюче чи погане, але, ну, хвилювання є, це перше. Друге, там ще клас такий, скажімо, дисципліна, ну, залишає бажати кращого все ж таки. І тут, що буде, як себе покажуть, як говориться, не можна двічі скласти перше враження. Да? Людина мене не знає, не знає цих учнів моїх. І ось як покажуть, така репутація і буде. Що ж, з Божою поміччю.
І що, знаєте, цікаво, я побачила цих дітей зовсім з іншої сторони. Вони розуміють, що ситуація серйозна, що не можна підвести ні вчительку, ні себе, ні зіпсувати собі репутацію та репутацію в школі. І вони напрочуд добре, цікаво, дуже на високому рівні проявили себе. Я не чекала. Чесно говорячи, я була готова зовсім до іншої ситуації. Я побачила, що не настільки вони вже не розуміючі. Так, програма складна, є такі складні, важкі філософські твори в латвійській літературі. Проте молодь читає, заглиблюється, очевидно, що розуміє, має якісь там свої думки, свої погляди, свої емоції щодо цього. Я розумію, так, то ми майже 1,5 року працюємо недаремно. Це не якісь розмови порожнечу, да, коли ти ось викладаєшся як вчитель, а тебе не чують чи не сприймають, а зовсім інше. Я тоді так подумала, що все ж таки дуже приємно. Дуже приємно, що навколо нас, абсолютно поряд, в такій звичайній обстановці робочій, є духовні, цікаві, відповідальні люди. І якщо їх далі виховувати, якщо далі продовжувати працювати, стане ще краще. Це можливо, не треба ставити хрест, як там дехто, ось у нас така погана молодь, всі такі, не знаю, не розуміючі. Зовсім ні. Є багато сонця в людях. Як говориться, в кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити. Ось знову щодо моїх творчих планів, що хочеться, крім вогняного заповіту. Маю цікавий намір такий. Я ось прозу майже не пишу. Була спроба приблизно у 2005 році написати одне оповідання, теж таке дуже автобіографічне, яке хочеться все ж таки переробити, вдосконалити і, звичайно, зробити українською мовою, а не латвійською. Ви знаєте, доволі цікаве відчуття, коли повертаєшся до власних творів майже коли пройшло 20 років. Трохи вже інша точка зору, інші емоції, щось хочеться викинути, щось хочеться додати, щось взагалі переробити. А тема там складна, я трохи про це говорила вже, навіть дуже складна. Я ось зараз, вже будучи дорослою людиною, розумію, що треба подумати, як її виразити, цю тему. А тема там вибір між авторитетом та совістю. В такій дуже символічній формі розповідається про дівчину, ну це як мій прототип такий, яка мала певні погляди на життя, але її ніхто не підтримував. Більш того, було багато людей, які намагалися їй якось примусити думати інакше. Довести, що вона не права, що так не можна, треба інакше думати. А їй дуже неприємно і погано, тому що вона має свій погляд і вважає, що так має бути. А тут питання, а може потрібно послухати людей, які вважають інакше? Ну, зразу скажу, що там була за ідея, щоб було ясно, да? Адже інколи справді є речі, які потрібно викинути з себе і прислухатись до інших. Цій людині дуже подобалось все пов'язане з національною ідеєю, з патріотизмом. В неї була мрія, щоб її хлопець був військовим саме, ну вся сфера героїчна. А всілякі говорили про те, що ось ти ще дитина, ти не розумієш чогось, нащо тобі воно, це все не те. І ось була така неприємна внутрішня ситуація, коли потрібно було все ж таки визначатися, чого хочеш, як ти дивишся на світ, що є важливим для тебе, хто є важливим, взагалі, який твій вибір. Ну, який можна підвести підсумок? Підсумок наступний. Ну, перше. Мати власну позицію – це дуже правильно. І добре, якщо її формуєш рано, а не там, після 30. Друге, протиріччя якісь, коли ти не знаєш, як правильно, це теж норма, адже людина, яка не сумнівається, ну, це не завжди сильна людина, треба інколи пройти крізь якийсь сумнів. Ну і третє, найголовніше. Так, знаходитись поряд з тими, хто є героїчною людиною, це важко, це боляче. Це може привести і до якихось трагічних ситуацій, ну, я думаю, про це не треба говорити, це і так ясно всім. Так що тут можна зрозуміти і саму головну героїню, і людей, які намагалися все ж таки сказати, що будь обережнішою. Тому що ставати на шлях, ставати поряд з дуже великими людьми, справжніми, це означає самою зростати, самою стати, якщо не великою, то хоча б близькою до них. Так що це ризик, і про ризик треба попереджати. Це зрозуміло. Цікаво, що вийде з цього оповідання, як воно складеться. Я вже звикла до того, що весь час якісь несподіванки, починаєш одне писати, потім розумієш, що воно зовсім по-іншому виглядає, по-іншому це все сама сприймаєш. Ось. Це з найближчих таких проєктів.
Знову ж таки, продовжу писати вірші. Можливо, з перекладами щось в мене якось буде йти вперед, адже є надзвичайно багато сучасних авторів. Я ось зараз, викладаючи латвійську літературу, розумію, що як ми мало знаємо, що існує не тільки класика, існує багато в наш час і цікавої літератури, і молодіжної літератури. Да? Можливо, є сенс сконцентруватися ще й на цьому. Тому що завжди ж відкриваєш якісь новини, якісь несподіванки для себе. І це прекрасно, тому що вік живи, вік навчайся. Недаремно говориться, що коли людина вважає, що вона все розуміє, що все знає, вона вже якось тормозить свій розвиток. І так не має бути. Скільки б нам років не було, навіть якщо ми далеко вже не молоді, не юні, ми можемо відчувати духовну юність, відкривати щось для себе, вчитися, розвиватися, пізнавати нове. Тому що для мене особисто завжди пізнання нового, чогось незвичного – це була радість. Кожен день це відкриття. Це відкриття в плані людей, в плані спілкування. Це може бути самоосвіта, чи якісь навички, які ти тільки виховуєш у собі, знаходиш. І цей ось вічний рух, це таке бажання більшого розвитку, це і є життя. Колись почула таку фразу від одної знайомої з України. Ну, щось на зразок вона говорить, що найстрашніше – це бездія. Коли людина перестає йти вперед, вона зупиняється, ну, тоді відбуваються не дуже хороші речі з нею. Я згодна. Тому що стільки всього ми ще не бачили, не відчували, не розуміємо. Світ надзвичайно широкий. І саме це знання, це відчуття дуже мене завжди втішало. Різноманіття світу, людей, поглядів, подій. У мене в оповіданні «Розмова з вічністю», до речі, теж треба буде якось зробити відеоефір про цей твір, тому що дуже хочеться поділитися. Ви всі чули про це, писали і в групі, і згадувала, але хотілося б дуже так детально його розглянути. І ось там один з таких, ну, мені особисто подобається цей діалог. Там так сказано, немає такого поняття, як всі 100%. 100%. В межі країни, в межі навіть міста, вулиці, чи навіть однієї сім'ї ми можемо побачити настільки різний підхід до життя, настільки несподіваний, незвичайний. І ось коли ми будемо це відчувати, розуміти, брати до уваги, тоді ми зовсім по-іншому бачитимемо і себе, і інших.
Ось так. Так що наступний ефір, я дуже сподіваюся, що буде саме по оповіданню «Розмова з вічністю». Воно написано українською мовою. Ось, це не переклад. Я з самого початку задум такий був, що я пишу українською. І тепер інше питання будемо перекладати латвійською мовою, тому що це оповідання, яке потрібне тут, не лише в Україні. Воно потрібно і в Латвії. Написано воно про видатну людину, військового діяча нашого часу. Але там купа інших тем. Я не ставила ціль розповісти біографію людини. Ось, це не саме головне. Я хотіла підняти багато тем саме психологічних, внутрішніх. Наскільки це мені вдалося, ну, це вже судити читачам, слухачам. Можливо, це теж тільки якийсь початок проєкту великого. Це буде частина чогось більш масштабного, більш досконалого. Ось вже 2 роки, як воно написано, це оповідання. Теж вдалося не так просто. Пригадую, як я спочатку взагалі не розуміла, що я писатиму, як писатиму. А потім якось слова самі прийшли, самі вони склалися, і ось щось воно вийшло. Є якісь спроби, намагання розповісти про важливі для мене речі. А може, не тільки для мене. Хто знає. Взагалі для мене дуже важливо, коли інші люди, які читають мене чи слухають, знаходять щось таке вагоме для себе. Тобто це не є якийсь мій особистий монолог і все, тільки про себе і про себе. А інша людина прочитала і думає, ось мені близьке це, я теж думаю схоже, в мене якісь подібні думки. Якщо цей діалог з читачами виходить, я вважаю, що це успіх. Все ж таки, це якийсь результат моєї роботи, як автора. Тож сподіваюся, що це оповідання знайде якийсь відгук, буде діалог з читачами. Маю таку надію, і не тому, що справа в мені, не тому, що я там талановитий автор, зовсім ні, до речі. Треба ще багато працювати над собою в цьому плані. Мені хочеться, щоб кожен, хто це читає, став ближчим до того, про кого мова. Ця людина навчає нас навіть вже з вічності. Ми надихаємося, чуємо, бачимо, стаємо ближчими, стаємо благороднішими, сильнішими. І мені дуже хотілося бути якось як людиною, яка показує те, що теж було поряд з нами тут і зараз, в наш час, але, можливо, для когось залишилося непомітним. А помічати потрібно.
Помічати потрібно, і я кожен день в цьому пересвідчуюсь, що саме вміння бачити якісь дрібниці, деталі, можливо, ще щось. Це дуже-дуже багато. Це дає більше, ніж ми можемо собі подумати навіть. Так що сподіваюся на нові зустрічі невдовзі. Дуже хотілося б ще і ще бачити вас. Це, звичайно, що не останній ефір. Я ось кожен раз чекаю з таким нетерпінням, з таким внутрішнім запалом, радістю, що зможу ще раз побути поряд. І все ще в нас попереду. Багато нових відкриттів. До нових зустрічей!